Всім самий величезний привіт. Промгрупа АТБ. Нова промгрупа, яка буде стартувати з 14 вересня по 20 включно. Як завжди, сторінка для малечі, нові іграшки, нові розвиваючі ігри будуть в АТБ. Ну, звичайно ж, ми підемо з вами в АТБ 14 числа і вже більше асортимент там можна буде побачити те, що завезуть в магазин. Так, у мене відкрите вікно, так що будуть посторонні шуми, я дуже вибачаюсь, але ще тепло, так що насолоджуйтесь теплими-теплими днями. Так, подивимось, що у нас тут буде новеньке. Каструля емальована з кришкою на 2 літри, 249 гривень. Також я дійсно думаю, що будуть різні малюнки на самій кастрюлі. Сковорідка 199 гривень, сама звичайна алюмінієва для млинців 22 см. Знов, так, з'явились нові форми керамічна для випікання на 200 мл 44,90. Я думаю, що вони також будуть в різних кольорах. І хочу сказати, що можна ось в таких формах, ну, будь-що приготувати. Да? І кекси, і жульєни, і якісь запіканочки. Дуже зручні ці форми порційні. Таз, так як моя бабця говорила раніше, тазік емальований 199 гривень, 38 на 11 см. От на скільки літрів, щоб написали, було би дуже зручно. Далі дивимося, що в АТБ з'являється новий посуд білого кольору. А як я завжди говорю, що білий колір, біла тарілка, їжа на білих тарілках виглядає надзвичайно красиво. Дивіться, ось така велика, майже квадратна форма, прямокутна, майже як овальна, 59,90 зі знижкою. Ну, така величенька, так що можна придивитись, зверніть увагу, ще й зі знижкою буде. Салатник порцеляновий. Це, мабуть, іде такий, знаєте, порційний на 210 мл, 29,90. Теж хороша ціна на оцей салатник. Блюдце біле до будь-якої чашки еспресо 13 см, 29,90. Зверніть увагу, дуже хороша склянка, чашка з подвійними стінками на 300 мл. Дуже зручно в ній пити гарячі напої, тому що рука не нагрівається, дуже зручно тримати, так як подвійна стінка, гаряча стінка всередині і оця друга стінка, вона не нагрівається. В мене є така сама, тільки без оцих візерунків.
смужку, да? Ось, а оце, я думаю, надзвичайно красива і надзвичайно буде зручна для гарячих напоїв з подвійними стінками. І розмір 300 мл, 129 гривень. Тут у нас буде салатник пластиковий на 4,5 літри, 54,90. Органайзер пластиковий на 3 рівня, 159 гривень. Так, 1,55 м, 2,20 на 1,90 м. Це такі великі розміри. Я думав, що це такий малесенький ставити на стіл. А може, я помиляюсь. Так, набір, оцей дуже хороший набір пластикових контейнерів. В наборі йде 3 штуки за 109 гривень. Вже ціна зі знижкою. В наборі 3 штуки з кришками. Великий на літр 800, середній на 900 і маленький на 450 мл. Подивимось, чи можна використовувати в мікрохвильовій печі. Я думаю, що можна, тому що зараз дуже багато тих всіх пластикових контейнерів, які йдуть до мікрохвильової печі, можна розігрівати, посудомийній машині також користуватися, заморожувати. Це ми вже подивимось з вами в АТБ 14 числа. Таця з принтом. Кольори будуть також різноманітні малюнки. 89,90. Я рахую, що це звичайна ціна на тацю. Якщо я не помиляюсь, в іншому магазині теж такі от таці пластикові приблизно в такій ціні до 100 гривень. До 100 гривень. Буде у нас корзина. Ось така велика, ажур з кришкою на 12 літрів, 179 гривень. Вони зараз, ці корзини, стали популярні. Є усілякі за розмірами і великі, вони рахуються велика. Є середні, малі, і різні, круглі і будь-які. Відро пластикове на 6 літрів 62 гривні 90 копійок. Ось цю полицю я вже придивлявся, 129 гривень. Пластикова для ванної кімнати, прямокутна, кутова в асортименті. Треба мені подивитись. До речі, бірюзова. 129 гривень. Якщо вона буде така трошки от на рівні з раковиною, з умивальником, то можна придбати таку полицю по висоті, щоб вона діставала хоча б трішки, була вища за умивальника. Поскладати туди усі свої пінки після гоління, гелі, що там ще в мене стоїть, зубні пасти, стаканчики з щітками, мильниця. Це буде дуже-дуже зручно. Запальничка кухонна, багаторазова, От написано багаторазова. Цікаво, чи можна потім заправляти газ. 56,90. Треба теж таку запальничку придивитись собі. Хоча в мене електрична духовка, але деколи світла немає, тому потрібно запальничку. Так, тут в нас ідуть фарби, крем-фарба для волосся Florex Суперкератин 34,90, масло для кутикули 52 гривні 90 копійок, помади в асортименті кольори 49,90, подушки на сидіння на зав'язках розмір 40 на 40 139 гривень. Ну, це така теж не дуже і супер ціна. Я дивився в іншому магазині, можна і дешевше взяти. Я бачу навіть і за 100 гривень. Рукавиця з мікрофібри для миття авто 69,90. До речі, такою рукавицею можна не тільки авто мити, а й ще щось інше, правда? Я ж так думаю, спинку почухати собі. <laughs> Розпилювач побутовий. 500-700 мл. А там, мабуть, буде в асортименті на 500 і на 700 мл 39,90. Звернув я увагу на оці вази, вони дуже давно були в АТБ, ще по 80 гривень, я пам'ятаю, потім вони по 100 були, 18 см висота, 129 гривень зараз вони по 129 гривень. Ну, я колись придивлявся на них, але, як завжди, знаєте, на таке не вистачало гроші. Але там надзвичайно дуже гарна, красива бірюзова ваза. Хоча, чи вона мені потрібна? Іграшка дитяча м'яка 199 гривень, мабуть, не маленька, бачу по ціні. Конструктор дитячий 59,90 для хлопців. Мишка комп'ютерна 159 гривень. Здається, бездротова. Да, бездротова, тому що є сам оцей USB до комп'ютера. Капці дитячі войлочні з нанесенням різноманітних малюнків. Розмір з 28 по 35. 139 гривень. А взуття домашнє жіноче, розмір з 37 по 41, 299 гривень. Бачу, таке не з дешевших, навіть вже зі знижкою. Ось, і я бачу, що вони така там підошва.
Хороша. Не такі простенькі. Килимок для йоги. До речі, напишіть, хто займається йогою або якимись вправами на цьому килимку. Буду вам дуже-дуже вдячний. Скільки нас спортсменів. <laughs> Так, і ліхтар для кемпінгу можна навіть і так використовувати, да? Вдома. На USB сонячна батарея 249 гривень. Я вам дуже дякую за ваші коментарі, за ваші вподобайки. Величезне, величезне вам дякую і скоро зустрінемось. На все добре.